Борис.
Привіт.
Привіт.
Слава Україні.
Героям слава. Я розказую людям про них. Цікава така тема.
Ні, розказуємо. Ну, розказуй.
Ти мені називаєш дві дати народження: перша чоловіча, друга жіноча. Я розказую про стосунки цих людей.
15-26.
А карти Таро маєш?
Я не вірю в таро, не вірю в гороскопи, нумерологію, астрологію. Я вірю в науку.
Чекайте, тихо.
Ну.
І ще раз, число, місяць, рік народження чоловіка.
Чекай, 26.
Дівчата, це ваша подруга, правильно, яка за кадром?
Ні.
Добре, не проблема. Не має значення. Це, скоріш за все, ці дві людини вже розсталися, розлучилися. Спілкуватися їм некомфортно один з одним. Далі, зараз скажу. Як бізнес-партнери такі слабенькі, не завжди у них виходить разом щось зробити, якісь питання вирішити, якусь проблему розв'язати. І бачення якоїсь ситуації, бачення проблеми теж слабенько. Тому я кажу, що сваряться часто, як миряться, я не знаю. Тому такий головняк довго витримати дуже важко. Просто зустрілись, ну я не знаю, як зустрілись, неважливо, але сумісність дуже слабенька, дуже погана. Зверніть увагу, як я розказав, не як астрологи або тарологи. Я сказав чітко, конкретно, що погано. А тарологи, астрологи, вони кажуть, ну, таку слизьку інформацію, щось добре, щось погано, і може до будь-якої людини підійти. І в мене запитання, співпало чи не співпало?
Ну, почти.
А чого почти? А, сказали, що почти співпало. Почти. Я знаю, що воно не почти співпало. Воно співпало на 100%. Підписуйтесь, ставте лайк. І замовляйте у мене список сумісних дат людей протилежної статі. Це якщо ви у пошуку своєї другої половинки. Думайте, аналізуйте. Удачі вам!